Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір, мій позивний Фріман, і сьогодні ми будемо порівнювати російську кераміку з американською керамікою. Нам підігнали ось таку трофейну плиту, вона вже простріляна, має сквозний отвір, але ми все одно будемо перевіряти, що вона зможе витримати. Це плита від бронежилету шість Б сорок шість. Порівнювати будемо з американською плитою від компанії ер ем ей. Вона шостого класу захисту, також керамічна, вартістю приблизно сто п'ятдесят доларів. Ну що ж, по традиції порівняємо вагу наших плит. У нас незмінний пакетик від фори. Блять. Ось таку вагу вона має. три кілограми, три з гаком, три двісті. До речі, ця плита на зворотній стороні написано, що вона п'ятого А класу захисту. Нагадаю, що американська плита у нас шостого класу. Буде цікаво порівняти, наскільки відмінний шостий клас від п'ятого. І американська плита у нас, я вже знаю, скільки вона важить. Не один раз це роблю вже. Ну, майже чотири кілограми. А якщо точніше, три вісімсот. Що ж, обов'язково порівняємо товщину наших бронеплит. Американська плита у нас сягає товщиною майже три сантиметри. Російська бронеплита, навіть візуально вона тоньша. Рулетка показує, що вона два сантиметри товщиною. Це говорить про те, що в американській плиті набагато більший кулеулавлюючий слой, тому вона і важча, і товща. Ну що ж, по класиці розпочнемо стрільбу з ар п'ятнадцять. Використовувати буду одразу бойові набої, тому що цивільні набої не мають ніякого сенсу. Все ж таки плитки на шостого класу. Постріл. Що ж, давайте переглянемо результат. Мені вдалося влучити в саме, знаєте, таке противнюче місце керамічної плити. Це в її край. Але куля утримана і вихідного отвору немає. Тобто навіть якщо влучили в край плити, то вона буде тримати. Що ж, зараз буду стріляти по російській плиті, так само бойовими набоями з ар п'ятнадцять. Постріл. Що ж, мені вдалося поцілити дуже поруч з нашим першим влучанням. Як ви бачили на початку відео, плита вже була простріляна. Ось в цю зону я влучив. Але на диво, вихідного отвору немає, лише отой перший, з яким ця плита до нас і приїхала. Тому можна з впевненістю сказати, що ця плита тримає бойові набої з ар п'ятнадцять. Що ж, переходимо до тесту з а ка сімдесят чотири. Він у нас трошки преобразився, з'явився тюнінг, призматичний приціл, а також з'явилась можливість стріляти із-за кута. Я щойно зламав приклад, так вийшло. Це ненароком. А працювати буду так само бойовими набоями кулею П С. Постріл.
Що ж, ось наше влучання. З нашої плитки трохи йде дим, тому що куля дуже швидкісна, дуже вона потужна. В принципі, воно запалило, напевно, перший слой, демпфер, тому йде дим. Але позаду немає вихідного отвору. Ця плита з легкістю справляється з бойовими набоями з А К сімдесят чотири з кулею П С. Тому зараз переходимо до російської плити. Що ж, продовжуємо використовувати китайські інновації. Ось такого плану у нас.
Що не відпадають у нас сьогодні?
<laughs> Щось він розвалюється, цей калаш. Ех, нічого, зараз будемо по ворожій плитці працювати з ворожого калаша. Постріл. Так, давайте дивитися, що у нас сталося з російською плитою. Ось влучання з А К сімдесят чотири кулею П С. Ззаду немає вихідного отвору, вона дуже гарно справляється з цими кулями. Наповнювач ось так можна витрусити. І він відрізняється від американського. Відрізняється навіть кольором. Більш схожий на таку, знаєте, звичайну цивільну плитку, яку кладуть на підлогу у ванну. Було дуже багато коментарів від вас, щоб ми спробували бронебійні набої п'ять сорок п'ять. Ми нарешті їх знайшли, тому будемо тестувати. Ох, цей калаш дуже сексуальний. Постріл. Що ж, давайте переглянемо влучання бронебійним набоєм п'ять сорок п'ять. Ось вхідний отвір, досить невеличкий. І виямка з'явилася з задньої сторони плити. Пробиття немає, вихідного отвору немає. Ця плита також з легкістю справляється з бронебійним п'ять сорок п'ять. Зараз перевіримо, що нам скаже ось така російська плита. Хочу сказати пару слів з приводу тюнінгу зброї. Зважайте, що якщо ви купуєте дешеву річ, наприклад, як цей китайський приклад, то є велика ймовірність того, що він в самий непідходящий момент у вас зламається. Але ви будете мати можливість стріляти з-за кута, як це я вже сказав раніше. Тому будьте обачніше, краще переплатіть і купіть більш якісну річ. А ми переходимо до тесту російської плити бронебійним набоєм п'ять сорок п'ять. Постріл. Що ж, давайте дивитись результат після влучання бронебійним п'ять сорок п'ять. Мені вдалося попасти ось сюди, тобто ви можете бачити, що в принципі якась кількість влучань в одній області плити зосереджені. Але на диво плита ціла. Бронебійний п'ять сорок п'ять також не пробиває цю плиту. Тому переходимо до нашого А К М. Працювати буду з А К М в калібрі сім шістдесят два, використовувати також бойові набої. Куля П С не бронебійна. Постріл.
Як і завжди, наша плита не витримує потужність калібру сім шістдесят два, тому вона після першого влучання впала. Так, давайте дивитися, що у нас А К М залишив на плиті. Від неї відлетів ось такий шмат наповнювача. Він за розміром приблизно як е, коробочка з-під сірників. Ось такий вигляд має наповнювач цієї американської плити. Тобто керамічний слой, слой резини, демпфер. Але, але куля всередині плити, якщо ось так розідрати цю тканину, то можна побачити, що там є характерний вхідний отвір і немає вихідного отвору. Тобто А К М також не пробив цю американську плиту. Ну що ж, настала черга перевірити російську плиту в калібрі сім шістдесят два. Постріл. Є влучання, плитка також впала. Так, давайте дивитись, що сталося з нашою російською плитою. Ось таке ураження завдав їй А К М в калібрі сім шістдесят два. Ось такий наповнювач. Як я казав раніше, він дуже нагадує плитку, яку кладуть на підлогу у ванні. Позаду ось такий кевларовий арамідний утримувач уламків. Дуже щільний, до речі. Напевно, він і не боїться вологи, мені так здається, бо він справді дуже щільний. І позаду немає вихідного отвору. В принципі, можна сказати, що ця плита витримує сім шістдесят два на тридцять дев'ять. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку шостого класу чи ось таку плитку четвертого класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. Що ж, якщо порівнювати американську бронеплиту з російською, то російська складена з таких шматочків кераміки. Вони незалежні один від одного. І якщо куля потрапляє в один із них, то руйнується лише один. І кинетична енергія не передається на решту ось цих керамічних шматочків. І, до речі, тут щось написано, нашкаряблено оричою рукою, олівцем. Написано «Від Ваньки встаньки до Маньки». Ось таке, бачите, повідомлення про кохання. Що ж, настала черга перевірити нашу американську плиту з А Р десять в калібрі сім шістдесят два на п'ятдесят один. Це, грубо кажучи, це триста восьмий. Працювати буду одразу цивільним набоєм без сталевого осереддя. Сьогодні дуже гарна погода для снайпінгу на двадцять метрів. Але я сподіваюся, що мені вдасться влучити. Постріл.
Працював я цивільним набоєм без сталевого осереддя вагою сто сімдесят п'ять грейн. І вдалося влучити ось в цю частину плити. Велика діряха під вказівний палець, але позаду немає вихідного отвору. Ця плита з легкістю справляється зі снайперською гвинтівкою з двадцяти метрів. Що ж, зараз будемо тестувати російську плиту зі снайперської гвинтівки. Нагадаю, що дистанція пострілу у нас двадцять метрів. Постріл. Плитка впала, не витримала потужності. Так, ну у нас тут дуже, дуже цікавий результат. Ось така цицька у нас видулась в плиті. Трошки розворотило її. Це арамідний наповнювач, про який я казав попередній раз. Він досить щільний, тому він ось так деформувався. Але що цікавіше, те, що немає вихідного отвору. Що ж, плита у нас витримала кулю цивільного набою сто сімдесят п'ять грейн зі снайперської гвинтівки, нагадаю, з двадцяти метрів. Але заброньова травма в нас дуже-дуже суттєва, тому внутрішні органи будуть сто відсотків пошкоджені. І це приведе до летального випадку. Працювати буду зараз кулеметним набоєм сто сорок сім грейн зі сталевим осереддям. Так. Постріл. Давайте перевіримо, що у нас залишив кулеметний набій. Так, стріляв я в ліву нижню частину.
А прийшло в праву верхню.
<laughs> Це, звісно, жарт. Це постріл з А К М. Прийшло десь сюди. Позаду немає вихідного отвору, але з'явилась така велика гуля. Тобто, в принципі, ця плита також тримає і кулеметні набої зі сталевим осереддям. Нагадаю, стріляємо з двадцяти метрів. Зараз буду стріляти кулеметним набоєм по російській плиті. Вірніше, по тій, що від неї залишилось. Постріл. Ох, і результат дуже цікавий. Що ж, нашу <laughs> російську плиту розібрало на три основні запчастини, які можна буде потім окремо розпродати на O L X. У нас ось арамідний демпфер, кулеулавлювач, відокремився від керамічного наповнювача. Ось, до речі, як виглядає російська плита із середини. Вона зроблена з ось таких шматочків кераміки, які не поєднуються одна з одною, і при влучанні кулі деформується лише одна. Ну, що я можу сказати? Постріл кулеметною кулею зі снайперської гвинтівки ця плита не витримує.
Але вихідного немає?
Вихідного немає. Вірніше, не вихідного, а увільнення. Що ж, настала черга перевірити нашу плитку на міцність. Зараз буду стріляти близько дванадцяти разів з А Р п'ятнадцять бойовими набоями до того моменту, поки наша плита не буде пробита. Подивимось, чи витримає вона таку кількість пострілів. Постріл. Що ж, наша плитка впала десь приблизно на п'ятому чи шостому пострілі, але пробиття, пробиття є. Ось одне пробиття є, це свідчить про те, що я влучив в одне місце два рази, і плитка наша не витримала. Тому, в принципі, ось такі є нюанси з керамікою, що якщо постріли поруч один з одним, то вона не витримує, навіть якщо це шостий клас. Зараз переходимо до російської плитки. Вірніше, до того, що від неї залишилось. Бо тут у нас, бачите, такий суповий набор. Зараз будемо ліпити його і також тестувати бойовими набоями. Що ж, продовжуємо експеримент по російській плиті. Вона хоч і розібралась на частини, але в ній немає жодного вихідного отвору. Тому буде цікаво, чи витримає вона щільний вогонь за Р п'ятнадцять. Постріл. Так, не знаю, як об'єктивно оцінити всі ці компоненти на стійкість. Зрозуміло, що ось тут є вихідний отвір, і ось тут він є, і навіть ось тут зверху, до речі, з'явився, бо його до того не було. Що ж, сьогодні ми порівнювали американську плиту шостого класу з російською військовою плитою п'ятого А класу. Що я можу сказати? Що американська витримала трошки більше від російської, але вона і важча. В принципі, ця російська плита досить непогана, витримує багато пострілів, дійсно вона міцна, вона має кращу будову, тому що в неї е, незалежні керамічні частинки не поєднуються одна з одною, в порівнянні з американською, яка всю кінетичну енергію передає на велику частину плити. Тому, в принципі, російська плита справляється зі своєю задачею, витримує стрілкову зброю в п'ять п'ятдесят шість та в п'ять сорок п'ять та в сім шістдесят два, як і американська. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Телеграм-канал, на наш Тік-Ток, який ми нещодавно завели. Та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.